Друзі, привіт! Робимо чергову велику розпаковку з США. Отож, бо давайте розпочнемо, напевно, із найменшої. Ось цю велику залишаємо на кінець, тому що немає місця. Її трішечки відсуваємо ми. Ось так. Сюди. І ось ці також важкі всі досить такі. І будемо робити розпаковку. Давайте починаємо із найменшої. Ось такої посилочки. Так. Тут у нас новинка. В принципі, тут дуже багато новинок. І слово новинка будете чути дуже багато разів. Так, замотали. В принципі, упакували досить таки непогано. Так. Дивіться, що ми тут маємо. У нас тут такий акумулятор. Я ще такого в руках не тримав. Для мене це новинка. Це вісьмірка. Так, давайте розпакуємо його вже. Тому що що нам з нього? Так, дивіться, він у нас замотаний ось в такому пергаменті. Дуже класно. Так. Одна поділка. 24 рік. Вісімка. Ось така. Поверпак. Дивіться, ось така вісімка. Ну, я вам скажу, досить таки прикольно. Вона по розміру десь, напевно, як звичайна шістка. Якщо десь тут буде, то ми її порівняємо. А має 8 ампер. Такий прорезинений. Ну, реально дуже класний такий акумулятор. На відчуття. Не знаю, як він в роботі буде. Так. Ну, ось такий акумулятор. Біла підсвітка вже. Все як має бути. Так, ми його ставимо в сторонку. Зараз ми його перевіримо. Тому що ось тут у нас, напевно, якийсь каркасик. Так, вірно. Тут у нас 860, скоріш за все. Ці плівки дають вони так багато слоїв, що не хочеться портити упаковку. Так, дивіться. Ось тут у нас 860. Ми вже робили розпаковки, у нас вони вже є. Але у нас є ось АКБшка і є імпакт. І ми зараз перевіримо, чи все працює, чи ні. Так, тут кліпса, звичайно, в комплекті. Ну і сам імпакт. Паспорт ще є. Він, до речі, заточений під ось цей. Дивіться. Клас. Дивіться, імпакт дуже класний, має кілька режимів підсвітки, без підсвітки. Ну, і режими. Прям, ну не знаю. Так, він з вісьмірочкою буде важкий, незручний, але тим не менше можна користуватись. Ось такий 860. До речі, він зроблений Made in Mexico, а акумулятор в нас Gel Made in China і Pack China. Тобто він у нас повністю китайський, але це нічого страшного. Акумулятори варті уваги. Собі залишу точно, тому що хотів залишити шістку, звичайно, ну, але побачивши ці розміри, вагу, однозначно ось таку 8.
Наступно давайте ми розпакуємо ось цю посилку. Тут якась, бачите, пише Heavy. Я навіть не знаю, можливо, це коробка десь там була на складі. Тобто не в цій коробці не прийшов мені товар, тому що якась вона така дивна. А можливо, і був. Дивіться, це у нас виходить дев'яточка. Вона окремо. Не пам'ятаю, чи я її замовляв окремо. Можливо, вона йшла до чогось там в бонус. Буклетик, який мені ніколи не потрібні. Ну, ось маємо таку дев'ятку. Я її не буду розпаковувати, тому що вона, бачите, запакована. 24-й рік. І не хочу її розпаковувати. Я думаю, вона така ж, як і звичайні дев'ятки. Розпаковувати не буду, тому що, самі розумієте, товарний вигляд втрачається. Наступно ми візьмемо ось таку посилку. Вона у нас така поздовжня. Напевно, тут у нас болгарочка. Так, вірно. Як я й думав, тут у нас болгарка. 405 по всій ймовірності. Так, да, дивіться, 405 ось така болгарочка. Це, в принципі, не те, що найкраще, але найпоширеніша болгарка, яка є. В комплекті, відповідно, у нас ключик і бокова рукоятка, ну, паспорт, Made in Mexico. І просто ми перевіримо, чи вона працює. Все супер, все класно, бачите? Працює. Так і має бути. Наступна буде ось така. І тут у нас, напевно, АКБшки. Я так думаю. Можливо, і помиляюсь. Можливо, якісь наборчики. 20 вольт. ДЦБ. Так. Так, як я і думав. Дивіться. Замовляв одні, прийшли інші. Тобто я замовляв набір, там мали бути новіші акумулятори. Шістка і четвірка новішого зразка, плоска, 240. Ну, але що маємо, те маємо. Показую, що в нас тут в комплекті. У нас тут зарядне 115, нікому не цікаве, четвірка 2023 року, та як і всі інші. Дві поділки. Що немало важливо, мене цікавила ось ця шістка в порівнянні із цією вісімкою. Дивіться. 23 рік. І якщо вони, ну, по вазі трішечки відчувається вісімка більша, але якщо ми беремо розмір, то в принципі вони, можна так сказати, ідентичні по розміру. Бачите? Тут потужніші елементи, і однозначно, якщо вже брати, то краще ось такою вісімкою користуватись. Можливо, і по вазі незначно більше, тому що, ну, потрібно зважити буде. Можливо, пізніше я зважу, подивлюся всі тести і щоб мати порівняння. Але, ну, цікавіше однозначно. Згодьтесь, погодьтесь. Ось така вісімка.
Наступну ось така, прям важка, реально важка ось ця посилка. Тут, напевно, набір із кількох одиниць. Не пам'ятаю, скільки там одиниць, але 3 або 4. Так, тому що він такий великий. Так, тут всі дані, дивіться. Я його покажу ось тут. На 1000 плюс доларів value pack. Тобто тут на 1000 з чимось доларів всередині виходить все наповнення. Так. Зараз переверну, розпакую, тому що там наклейки. Інтернет не любить дані. Дивіться, яка сумка. Сумка якась така, на мій погляд, незвична. Дивіться, ребра такі жорсткості. Ну, прикольна така сумка якась. По-іншому вона якось так виглядає. Що в нас тут є? У нас тут є пилка до реноватора і перехідник. Це запаковане, я не відкриваю. Зарядний пристрій 1106. Ну, хотілося кращого. Знаєте якого? 118. Ну, але буде вже так. Ручка. Ну, прям дивіться, який кульок для ручки. Так? Ручка. Це значить, тут 996 у нас набір. Так, що у нас тут? Акумулятори. У нас тут два АКБшки. Один шістка, 24 рік, я вам скажу. Одна поділка. Не буду його навіть відкривати. Хоча для перевірки зараз ми відкриємо. Інший у нас. Так. Дев'яточка. Дивіться. Ось така дев'яточка. Одна поділка, 24 рік, свіженький. Ось такий, бачите? Ось це я не буду відкривати, той вскрию, тому що тут є пломба. Зараз продовжу, що у нас далі. Так. І найголовніше. Так. Імпакт у нас 845, так. Made in Mexico, так. Ось такий красень. Класний апарат. Зараз покажу, як він працює. Він трішки потужніший, ніж 845, буде менше 850. Трьохрежимний. Ну, класика. Апарат достойний уваги. Багато його нехтує ним, але він дуже класний. Так, 356, так. Трьохрежимний, так. Реноватор. Підсвіточка, регуляція. Ну, це просто бомба, я вам скажу. Так, і шуруповерт 996. Так, 996. Made in Mexico. Досить таки непоганий апарат. Ось, не три дев'ятки, але тим не менше. Тим не менше. Також Бачите, три швидкості, удар, ну, все відповідно як має бути. Підсвітка ось регулююча. Апарат, я вам скажу так, досить таки класний. За свої кошти, ну, потужний, хороший апарат. Наступно ми беремо ось цю. По розмірах вона, в принципі, як попередня майже, але по вазі значно легше. Тому що тут у нас паркетка 565. Класна, в принципі, паркетка. Ось на свої розміри, на все. Ну, просто чудовий, чудовий апарат. Ось така, дивіться. 165 диск. Все по класиці. 20 вольтова. Я вам зараз покажу її. Так, маємо мануальчик тут і ось цю штучку, перехідник для пилососа. А ось тут у нас так, паркеточка. Ось тут диск ще знаходиться. Ну, в принципі, більше нічого в комплекті і немає. Made in Mexico. Ось така паркеточка. Зараз ми спробуємо її вимкнути. Все працює, все чудово. Класно. І, друзі, давайте на закусочку ось таку велику-велику коробку. Мені самому дуже цікаво, що тут. Тому що коробка дуже велика, а можливо, тут повітродувка, бловер. Або що ж, ну просто прям таке велике щось дуже. А можливо, і ні. Можливо, і ні. Дивіться, все в пупирках. Все в пупирках. У нас тут штука досить таки цікава. Невелика. Я думаю, що вона буде більша. А ящик прям дуже великий. Цих промокодів на ваучери, на вина дають кожного разу ось такі буклетики. І прям дуже багато американського повітря. От тут прям багато, дуже його, можу його продати. Все. Такий запах Америки, знаєте, запах Америки. Так, але нас цікавить ось ця штука. Так, щоб її відкрити, щоб нічого тут не порвати. Ось тут у нас є ось такі пломбочки. І ми їх відкриємо. Я давно мріяв, в принципі, про таку штуку. Ну, не те, щоб мріяв, але хотів. Хоча по розмірах я думав, що вона буде більша. Знаєте, от реально, я думав, що вона буде більша по розмірах, але нічого страшного, вона ось такого розміру. Так.
Так. У нас в якомусь положенні ось ця штука повинна бути відкрита. А, ось тут. Ось так. Дивіться, як це все робиться. Це все знімається. Так. Ось тут у нас мануальчики. Дивіться, яка у нас система. Бачите, ось тут є отвори. Тобто, якщо щось туди попаде, волога якась, так, то воно все витече. Не знаю, для чого це так, що воно не повністю ущільнене. Ну і ось ця штука якось, вона, здається, не регулюється. Мені здається. Так, ні, ось так вона тримається, ось сюди і все. Ну, така собі, я вам скажу, річ. Ось тут головна річ і дороговартісна — це ось ця штука. Ось тут є такий крюк. Так, ну давайте поставимо її сюди. Так, у нас тут ще є розетка. Дивіться, розетка є, але вона, напевно, буде працювати тільки від 110, тому ми не будемо цього пробувати. Ми просто ставимо сюди АКБшку. Дивіться. Ось які ліхтарі тут прям, не знаю. Вони тут так. Вони повертаються і так, і так. Ні. Ось сюди. Дивіться. 2000 люмен, 2000 люмен, один і інший. Ну, прям. Я зараз вмикаю. Так, ось тут щось показує. Ух ти що. Це взагалі. Тут, ну, в принципі, дивіться, тут є налаштування яскравості. Ну, я вам скажу так, бачите, заряд акумулятора. І тут покажу, якщо від мережі буде. Дуже було б прикольно, якщо воно працювало від 220. Хоча треба буде перевірити, якщо вхідний вольтаж тут різний, то можливо буде і працювати. Дивіться, можна повертати будь-як. Все дуже плавно ходить. Ну, це пісня, я вам скажу так. Все це прекрасно. Тут поставили великий якийсь акум і все. Щодо характеристик. Так, засліпило очі. 120 вольт. Так, тому наша мережа сюди, на жаль, не підійде. 20 вольт і Made in Vietnam. Ось дана штука, це Made in Vietnam. Все, взяли собі валізу і перенесли. Ну, штука досить таки прикольна. Так. Ручка ця, ну так собі. Тобто це у нас звичайний тестак. Розмір тестака, виходить, напевно. Хоча ні, дивіться, Touch System. Це половинка Touch System. Це не тестак, це виходить половинка Touch System. Ось зараз, до речі, навіть дивіться, ось тут. Думаю, чому такий маленький. Ось тут зображено половинка, бачите? Тобто він кріпиться на одну половину Touch System 2.0. Ось, як він зображений. А я чомусь думав, що він буде як тестак по розміру. Ну нічого. Тобто два ось таких можна закріпити на ось таку башту, ось таку вежу, і все. А ось сюди можна, показано, як все сюди ставиться. І ось тут ще показано, ну це, напевно, кабель, так?
Штука дуже класна, я вам так скажу. Різні параметри, 4000 люмен, ну, нічого не похвалиться ось такою потужністю. Прям штука топова, я вам скажу. Друзі, підтримайте, будь ласка, дане відео лайком, коментарем, підписочкою на канал. Підписуйтесь на телеграм, кого цікавить щось по інструменту, або запитуйте. І всім дякую, хто додивився, всім пока.